Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні 30 червня і прийшов час робити таро передбачення на наступний місяць липень для знаків зодіака. І цей розклад в мене буде для знаку риби. Я вже зробила розклади для знаків зодіаку стихії вогню. І зараз розпочинаю робити для знаків зодіаку стихії води. Так? От. І перше це риби. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком риби. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі? Ситуація з фінансами, для сімейних пар, хто в шлюбі, да, що для сім'ї, і для тих, в кого немає відносин або просто партнер, і порада на місяць. Під якою енергією пройде місяць? Карта, перший старший аркан, Маг. Карта каже про те, що все в ваших руках. Ви маєте певний досвід, ви маєте певні ресурси, ви маєте бажання, ви маєте логіку, розум, ідею. Тобто у вас є все для того, щоб досягти свого в цьому місяці. В цьому місяці вам випало такі енергії, які кажуть про те, що своєю здібністю гарно балакати, да, вміти впливати на людей саме своєю впевненістю, артистичністю своєю, вмінню щось пояснити, гарно якось розказати, розповісти, домовитися. Тобто ви можете спокійно досягати своїх цілей. Така енергія місяця. Ситуація на роботі. Ну, от по цій карті прям карта роботи. Буде багато роботи. І, в принципі, треба буде, ну як, кропітко, ну як, підійти до роботи. Тобто зосередитися на роботі, да, або над якимось проєктом, або над якимось справами, ну і добряче попрацювати. От. Але це карта майстерності, да, карта майстра. Тобто і у вас і енергії такі, що в цьому місяці от у вас така енергія, що ви все зможете. Причому самостійно. Так що не бійтеся, працюйте, вкладайте свій досвід, вкладайте той ресурс, який ви маєте. Так, о, що з фінансами? Яка ситуація по фінансам? Ну, і тут, в принципі, мають бути гарні результати. Тобто тут люди підняли келихи, да, трійка кубків. Це більш, звісно, емоційна карта, аніж матеріальна саме для фінансів. Да? Але тут, якщо гарно попрацювати, то буде за що випити. Все ж таки, це карта результату. Тут люди, от, вони зустрілися, вони щось обговорюють, саме вже відпочиваючи і саме вже святкуючи, тобто маючи результат. От. Тому я не скажу, що в цьому місяці багато грошей буде, але певні результати будуть завдяки вашій роботі, завдяки вашому досвіду і завдяки от саме вашим здібностям. Не ну, от, не, як це, стісняйтесь проявляти свої здібності, користуйтеся їми. <clears throat> Для тих, хто в шлюбі, да, для сімейних пар. Ну, в принципі, тут карта прямо от родини. Карта прям от сім'ї, дітей, тут батьків навіть. То тут навіть можна, ну, звернутися до батьків. Тут можна поїхати, з'їздити, провідати батьків. От, тут от така сімейна карта саме родова. Може, у вас велика така сім'я, прям де там декілька поколінь, такі багата така родина багата. Але справа в тому, що по цій карті, да, є такий момент, що коли от все добре, то з'являється такий застій. Тобто по цій карті, навіть якщо в сім'ї і все благополучно, то десятка – це вже максимум. Тобто сім'я вже здобула свій максимум. І карта каже про те, що вносіть якісь зміни. <clears throat> Тому що я так по цим картам думаю, що воно вже хочеться. Воно вже хочеться якось проявитися. А можливо, молодому поколінню тут хочеться проявитися. Можливо, якось, ну, і не молодому. <laughs> От, може, там партнеру хочеться просто самостійно проявитися. І, в принципі, треба йти. На ці зміни треба йти. Для тих, в кого немає відносин, ну, то карта каже, тут сама карта каже про те, що готуйтеся до зустрічі. Ну, або в кого є відносини, то, в принципі, вам всі, як то кажуть, ну, партнер просто, да, є, то, як то кажуть, просто вам всі карти в руки.
От. Тут прям карта закоханості, карта зустріч, карта першого такого побачення, да, перших таких почуттів, симпатій. От. Тому, ну і завдяки оцій енергії я знов хочу сказати, що все в ваших руках, тобто риби. Цей місяць для вас. Цей місяць, от в кого немає стосунків, цей місяць просто прям для вас. Проявляйтеся самі і, може, десь і проявляйте ініціативу. Не треба там якийсь такий напор, да? Не треба там якісь такі прям якісь такі стратегії, якісь такі щось придумувати. Ні, не треба. Тут більш такої от артистичності, більш показу себе, от, і більше почуттів. Ну, тобто, просто проявіть себе і свої почуття. От. Ну, і, в принципі, прям, ну, от прям зустріч, якщо ви самі проявитесь. А вам енергії місяця, прям вони такі в цьому місяці, воно прям дається вам в цьому місяці для цього. І порада місяця, угу, четвірка жезлів, ну, яка каже, от це карта такої певної стабільності, от, але це ще й карта результату. От. Тобто тут навіть і свадьби можуть бути, тут навіть зустріч нових партнерів може бути, тут може бути по роботі гарні результати. Да? От. Тут, ну, тут може навіть, ну, от якщо в сім'ї є молоді люди, наприклад, да, тут можуть навіть і свадьби зіграти. Тут прямо на карті он свадьби. От. Тобто, ну от порада місяця, да, порада місяця, знову ж хочеться сказати, от, да, проявляйте себе, і тоді ви будете мати що святкувати. От.
Ну і ця карта партнерства. Тобто спілкуйтесь, домовлюйтесь, знайомтеся. От. І все буде добре. Все буде добре. Не знаю, мені більш нема прям тут що сказати. Гарний місяць, гарні енергії. Гарний місяць для саме проявлення себе і проявлення своїх можливостей, своїх ресурсів. Це, ну, от, знову ж повторюся, це що завгодно, це і розум, і логіка, і вміння попрацювати, да, вміння досягати, вміння якось от домовлятися, вміння впливати на людей. От. Тобто всього потрошки, але ви маєте це все. Так що отакий розклад на липень для риб. От, хай вам щастить. Я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалось, що не сподобалося. Все ж таки, хочу нагадати, що це загальний розклад, і він може так от не програтися в кожного в такому повному обсязі, тому що це не особистий розклад. От, але деякі моменти, да, поради на наступний місяць можна для себе взяти, да, і підлаштувати вже під своє життя, під свої ситуації. <clears throat> От. Так що, хай все буде добре. До побачення. Пока-пока.